Вітаю, вітаю, народ! Бог любить троїцю. Так і в нашому випадку. Це ж цей ІЖ три рази йшов по обмінах. Спочатку. Ух ти! А ви поняли? Я аж тепер сообразив. Діло в тому, що перший раз його весною хлопчина мали мінятися, точніше, ми помінялися на скутер. Село Веселівка, але Веселівка біля Кременця. Там <laughs> подзвонила. Ну, ви, хто слідкує за моїми відео, в курсі, хто не слідкує, то підкажу. Ми помінялися з ним. Через годинку дзвонить його мама з Польщі, насварилася. <clears throat> Коротше, мусив я того мотоцикла забрати назад. Тепер, оце кілька днів назад, чоловік за той мотоцикл докучав нам десь, певне, місяців 4-5. Теж обмін на МТ. І ми фактично з ним договорилися. Поїхав я в Тернопіль, попутно взяв з собою той мотоцикл ІЖ Планета 3. І цей чоловік не брав трубку, не знаю, може, якась біда сталася, ну, всяке може бути. Коротше, привезли ми того мотоцикла тоді додому. І нарешті ми сьогодні вже промінялися. Правда, прийшлося нам приїхати далеченько. Ми проміняли цей мотоцикл на Альфу. Покажи, Денис, Альфу. Прикол в тому, що то третій обмін, а завезли ми мотоцикла в село Веселівку. Але Веселівка, Хмельницька область. Яке то містечко? Квасилівський район. О, Хмельницька область, Квасилівський район, село Веселівка. Аж така історія получилася складна в нашого ІЖа. Ну, буває, що добре, що добре кінчається. <coughs> Будемо далі щось рухатися. А нам далека дорога. По GPS. Скільки по GPS?
200.
Скільки?
200.
Яке 200, що ти здурів? Не може бути.
А, ні, то довгої, 145 короткої.
А, я тепер зрозумів, йо-моє. Я думаю, я спідометра обнулив і показує 96, а в мене ж спідометр в милях. А миля має більше, як кілометр. Йолки-палки, до одного місця той спідометр. Тоді, виходить, і пробіг він показує теж в милях. Виходить так. Ну, то таке. Ось така ситуація. Нам щасливої дороги, а вам всього хорошого. Ми перших пару кілометрів проїхали в сторону Доми, в сторону Кременця. Комарі тут, звісно, капець. Випили пару капель крові меї. Прямо з лисини. Все, бувайте здоровенькі, щасливої нам дороги, а вам хорошого настрою і спокійної ночі.